Під час Другої світової війни одним із найпростіших і найчастіше застосовуваних методів страти був також один із найжорстокіших – повішення на стовпі. Його використовували в містах, концтаборах, маленьких селах і на судових засіданнях. На відміну від інших систем, цей метод не потребував особливої підготовки. Лише мотузка, висока опора і наказ, і будь-яку людину можна було стратити за кілька хвилин. Його застосовували солдати, цивільні, представники влади, сусіди і навіть ув'язнені, які мали владу. Стовп не був символом, він був знаряддям. У кожному куточку конфлікту, від самого початку і до кінця, мотузка, що висіла, була постійним образом. Чому ж серед усіх методів страти саме стовп став найуживанішим, найстрашнішим і найповторюванішим під час і після війни? Повішення на стовпі було однією з найжорстокіших форм убивства, яку використовували після завершення Другої світової війни. У травні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, після шести років жорстокої війни, Європа лежала в руїнах. Міста були зруйновані, концтабори щойно звільнені, і справедливість стала нагальною потребою. Потрібно було покарати тих, хто спричинив стільки жаху. Але велике питання полягало в тому, як це зробити, яку смерть заслуговували найгірші злочинці того часу. У той час, як у Нюрнберзі нацистських лідерів судили під міжнародним наглядом, у Східній Європі з'явився зовсім інший спосіб виконання вищої міри покарання – повішення на стовпі або pole hanging. Цей метод застосовувався переважно в таких країнах, як Чехословаччина та Угорщина між тисяча дев'ятсот сорок п'ятим і тисяча дев'ятсот сорок сьомим роками, і він служив не лише для страти, але й для того, щоб смерть була боліснішою. На відміну від класичного повішення з люком, яке спричиняє швидку смерть через злам шийних хребців, ця система була більш примітивною, але й більш безжальною. Використовували дерев'яний стовп висотою близько трьох метрів. Засудженого приводили із зв'язаними позаду руками та міцно прив'язаними ногами. На шию йому надягали мотузку, яка перекидалася через верх стовпа, а кінець тримав той, хто виконував страту. Засудженого трохи підіймали над землею, а потім відпускали. Мотузка повільно стискала шию, не ламаючи нічого, просто поступово перекриваючи доступ повітря. Така агонія могла тривати від однієї до п'яти хвилин. Увесь цей час людина залишалася при свідомості, з посинілого обличчям, набряклими очима, борючись за подих. Це покарання не було винайдене після війни. Воно існувало ще з часів австро-угорської армії, де його застосовували для страти дезертирів або зрадників. Те, що змінилося, після визволення його знову почали використовувати, але вже з чіткішою метою публічно покарати винних у нацистських масових вбивствах та їхніх пособників. Між тисяча дев'ятсот сорок п'ятим і тисяча дев'ятсот сорок сьомим роками повішення на стовпі стало тим, що всі могли побачити на площах або в тюрмах.
У Празі подвір'я в'язниці Панкрац було одним із найвідоміших місць таких страт. У Будапешті це робили навпроти музичної академії. Вони нічого не приховували. На відміну від Нюрнберга, де страти були приватними, тут усе було відкритим. Тисячі людей прийшли подивитися, як страчували Карла Германа Франка, який наказав знищити село Лідице. В Угорщині всі бачили, як Ференц Салаші, очільник фашистської партії Схрещеної стріли, повільно задихався, повішений на стовпі. Влада дозволяла вхід фотографам і кінооператорам. Вони хотіли, щоб усе це залишилося задокументованим назавжди. Це не було випадковим вибором покарання. Уряди Чехословаччини та Угорщини заявляли, що ті, хто повільно вбивав тисячі людей, не заслуговують на швидку смерть. В Угорщині, крім того, був ще один мотив. Члени партії Салаші вбили тисячі євреїв, кидаючи їх до Дунаю зв'язаними між собою, щоб ті потонули. Повішення на стовпі імітувало це страждання, повільне задушення на очах у всіх. Часто тих, кого страчували, змушували вдягати форму, в якій вони вчиняли свої злочини. Карл Герман Франк був повішений у своїй старій формі ес ес, Салаші – у зеленій сорочці своєї партії. Це було фінальне приниження, спосіб нагадати, ким вони були і що зробили. Ті, хто виконував страти, не були імпровізаторами чи мстивими добровольцями. Це були досвідчені кати. Вони роками вдосконалювали свою техніку. Дехто з них умів контролювати натяг мотузки так, щоб смерть наставала швидше або повільніше, залежно від наказу. Уся процедура дотримувалася протоколу. Засудженого підводили до стовпа озброєні охоронці. Якщо засуджений хотів, до нього підходив священник для останньої молитви. Той, хто виконував страту, у темному костюмі та капелюсі, ретельно перевіряв усі вузли. Вголос зачитували вчинені ним злочини. Якщо засуджений хотів щось сказати, йому дозволяли. Іноді вони кричали фашистські гасла, потім виконували страту. Люди, що спостерігали, реагували по-різному. На деяких стратах усі мовчали, як під час ритуалу. На інших лунали вигуки підтримки, коли страчували особливо ненависну особу, як от Андраша Куна, священника-вбивцю. Для деяких, хто втратив родичів під час Голокосту, ці публічні страти були способом закрити рану. Інші вважали, що подальші вбивства лише розпалюють нову ненависть. Журналісти, які були присутні, залишили сильні свідчення. Один британець, який бачив смерть Курта Далюге в Празі, сказав, що смерть була настільки повільною, що здавалося, ніби вона створена для того, щоб засуджений згадав кожну жертву. Один угорський хроніст, який був присутній на страті Салаші, написав, що ніхто не аплодував, ніхто не святкував. Здавалося, ніби вся країна видихнула після років страху. Повішення на стовпі було не лише способом убивства. Це була заява. У Німеччині під контролем союзників використовували методи, які вважалися більш цивілізованими. Але країни, що зазнали нацистської окупації, хотіли чітко показати, що тепер вони керують і можуть карати, як забажають.
Для комуністичних урядів, які приходили до влади в тій частині Європи, ці публічні страти також слугували повідомленням: комунізм переміг фашизм, і треба чітко визначити, хто добрий, а хто злий. Але цей спосіб страти тривав недовго. До кінця тисяча дев'ятсот сорок сьомого року більшість нацистських очільників вже були мертві. Нові уряди почали застосовувати менш помітні методи. Холодна війна вже розпочалася, і публічні страти фашистів замінили більш стримані суди над ворогами режиму. З часом майже всі європейські країни відмовилися від смертної кари. Це було поступове перетворення, яке тривало десятиліттями і засвідчувало новий погляд на правосуддя. Угорщина скасувала смертну кару в тисяча дев'ятсот дев'яностому році після падіння комуністичного режиму. Чехословаччина, яка згодом розділилася на Чеську Республіку та Словаччину, скасувала її в тисяча дев'ятсот дев'яностому та тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках відповідно. Чорно-білі фотографії тих страт збереглися й досі як свідчення того часу. Люди, повішені на стовпах, оточені мовчазним натовпом. Це зображення того, як справедливість і помста переплелися в час, коли Європа ще стікала кров'ю. Ці чоловіки, що загинули на стовпах, не були звичайними злодіями. Це були люди, які організовували масові вбивства, відправляли тисячі до таборів смерті або безперервно катували. Їхні долі показують, як звичайні люди можуть перетворитися на виконавців жахіть, що не піддаються жодній логіці. Після закінчення війни покарання через повішення на стовпі зберігалося в кількох окупованих зонах не лише як метод страти, а й як видимий нагадувач. У багатьох регіонах, що перебували під нацистським контролем, особливо на Сході, ця система продовжувала застосовуватись у перші роки нового порядку. Влада хотіла, щоб усі знали, що чекає на тих, хто співпрацював з ворогом або виступав проти нової влади. Стовп не вимагав спеціальної підготовки. Було достатньо знайти високе місце, товсту гілку, дерев'яну конструкцію або залізну балку. У маленьких селах навіть використовували ліхтарні стовпи чи балки старих складів. Єдине, що мало значення, щоб це було на видноті. Місце виконання покарання було частиною послання. Центральна площа, жвава вулиця або будівля державної установи. Ніхто не міг удавати, що не бачив. Використовували міцні мотузки, а сам процес був простий. На шию накидали зашморг, натягували мотузку з іншого кінця і залишали повішеного висіти, не торкаючись землі. Це було повільно, наочно й ефективно. Жодних люків чи спеціальних механізмів. Лише сила ката й мотузка, яка дедалі тугіше стискала. Обличчя того, хто вмирав, залишалося на рівні очей. Уникнути зорового контакту було неможливо. У цих актах не прагнули швидкості. Задушення тривало стільки, скільки було потрібно, щоб присутні все зрозуміли.
Іноді це були три або п'ять хвилин, поки тіло судомно сіпалося. Мовчання натовпу робило сцену ще важчою. Обличчя червоніли, очі вилазили з орбіт, язик висувався. Страх передавався без жодного слова. Ті, хто спостерігав, не могли відійти. Часто змушували бути присутніми сусідів, працівників або навіть родичів того, кого страчували. Вони не могли відвернутися чи опустити погляд. Дехто прикривав рота, щоб не закричати. Інші не кліпали очима. Це було покарання, яке не завершувалося смертю. Образ залишався на роки. Таблички на грудях були частиною ритуалу. Великими літерами писали причину страти – зрадник, шпигун, диверсант. Хоч у багатьох випадках ці звинувачення не були доведені. Було достатньо підписаного наказу, доносу чи простого чутку. Швидкість, із якою виконувалося покарання, не залишала місця для захисту. У в'язницях стовп теж використовували, хоча й за мурами. Внутрішній двір перетворювався на сцену. В'язнів змушували ставати в ряд, нерухомо перед мотузкою. Називали того, кого мали стратити, зачитували його нібито злочини, а потім вішали. Усі мали дивитися. Ніхто не міг говорити, ніхто не міг плакати. Цей метод застосовували також для контролю над тими, хто ще носив уніформу. У хаосі останніх днів багато солдатів утікали, порушували дисципліну чи не підкорялися. Командири ловили їх і без суду страчували на очах у інших. Не мало значення, чи це був новобранець, чи офіцер. Важливо було показати, що ніхто не може піти без дозволу. У кількох випадках стовп мали готувати самі товариші засудженого. Одна група тримала того, кого мали стратити, інша – мотузку. Дехто плакав, виконуючи наказ. Вони знали, що відмова могла коштувати їм життя. Страчували одного, але дисциплінували всіх. Це був інструмент повного контролю. Архіви свідчать про страти через повішення на ринках, вокзалах, заводських подвір'ях і навіть перед школами. Фіксувалися масові повішення. Іноді одночасно двоє, троє чи п'ятеро осіб. Це була жахлива сцена. Тіла висіли одне біля одного, вітер ледь колихав їх, а люди дивилися мовчки. Страх зростав. Кожна публічна смерть запускала ланцюг мовчання. Родини мовчали, сусіди не питали. Люди жили з усвідомленням, що будь-який жест може бути сприйнятий як співчуття до повішеного. А це могло закінчитися так само. Фотографії того часу показують тіла, повішені в повсякденному одязі, штани, сорочки, сукні. Дехто ще з мішком на голові, інші – з відкритим обличчям. Іноді було видно кров з носа або рота. Мотузка залишала сліди на шкірі. Жорсткість тіла свідчила, що всередині вже нічого не залишилось. Покарання повторювалося так часто, що в деяких селах стало частиною пейзажу. Це більше не дивувало. Люди проходили, кидали погляд і йшли далі. Мертвих рахували, як рахують час. Ще один. І ще.
Поки це не перестало здаватися незвичним. Навіть діти бачили ці сцени. Вони йшли за руку з батьками або бігали поблизу, коли встановлювали стовп. Питали, що відбувається. Іноді їм не відповідали. Іноді брехали, щоб уберегти. Але образ залишався в пам'яті. Тіло, що висить, мотузка, яка не відпускає, і натовп без слів. Записи свідчать, що влада не завжди швидко знімала тіла. Їх залишали на день або два. Запах іноді змішувався з ринковим, птахи підлітали, одяг мокрів від дощу. Це було частиною послання. Ось що буває, якщо зійдеш зі шляху. Усні свідчення підтверджують, що багато з цих тіл зникали без сліду. Деяких ховали в братських могилах, інших спалювали без ідентифікації, без церемоній, без імен, без хрестів, лише порожнеча там, де колись висіло життя. Такий тип смерті теж перетинав кордони. Хоча стовп використовували переважно у Східній Європі, існують дані про подібні страти в інших місцях. У сільських районах Німеччини, наприклад, у перші дні союзницької окупації застосовували швидкі покарання мотузкою. Радянські війська також використовували цей метод проти ворогів режиму. Деякі свідки згадують стовпи, встановлені посеред вулиці під охороною солдатів. Різниця була в тому, що там не допускали публіки, лише залишалась загроза, що витала в повітрі. Використання стовпа як офіційного методу поступово зникло. Зі зміцненням судової системи та прагненням урядів демонструвати порядок це стало менш поширеним. Віддавали перевагу розстрілам або ув'язненню. Але протягом тих років ніхто не сумнівався в ефекті. Це було дешево, прямо й запам'ятовувалось. Не потрібно було нічого пояснювати. Тіло говорило саме за себе. Мотузка була законом, а стовп – знаком, що не можна було помилитись. Кожна публічна страта посилювала контроль. Це була комбінація справедливості, покарання і страху, що залишила слід на покоління. У таборах для в'язнів стовп не був рідкістю, він був частиною системи. Там не потрібно було дозволу, процедури чи навіть серйозної причини. Якщо в'язень порушував правила або просто був вказаний кимось із наглядачів, готували мотузку. Це було так просто, як віддати наказ і підготувати сцену. Охоронці збирали всіх у дворі, шикували в ряди і змушували стояти, поки обвинувачений підіймався на ящик. Ніхто не говорив, ніхто не рухався. Мотузку затягували, а вага робила решту. Той, кого вішали, зазвичай мало кричав. Іноді навіть не встигав пручатися. Він просто залишався висіти, поки всі інші дивилися, не кліпаючи очима. Ці страти слугували нагадуванням, що другого шансу не буде. Якщо хтось думав утекти, сховати їжу або просто не підкоритися наказу, він мав перед собою образ того, що на нього чекає. Не потрібно було нічого пояснювати, достатньо було побачити. У багатьох випадках інших в'язнів змушували готувати все. Деякі мали приносити мотузку, інші – встановлювати стовп, а хтось – навіть штовхати того, кого мали вбити.
Вони робили це не зі своєї волі, зі страхом, знаючи, що відмова може закінчитися так само. Система використовувала самих в'язнів для здійснення покарання. Звичка стала настільки звичною, що деякі вже знали, коли буде страта, за кроками, попередніми криками чи позою охоронців. Це вже не дивувало. Люди просто схиляли голови і чекали, поки все мине. А потім ще один день, такий самий, як попередній. Тіла не знімали одразу. Іноді вони залишалися висіти цілий день, інколи навіть на ніч. У таборі стояв кислий запах, суміш вологи, страху й мертвих тіл. Птахи іноді дзьобали одяг, ніхто їх не відганяв. Таблички залишалися обов'язковими, завжди одна висіла на шиї або була прибита до грудей. Диверсант, зрадник, дезертир. Хоча багато хто не вмів читати, символ був очевидним – мотузка, нерухоме тіло й табличка з великими літерами. Ось така була освіта в тому місці. У більших таборах, таких як трудові або промислові, повішення також використовували для дисципліни серед робітників. Якщо хтось ламав інструмент, говорив, коли не слід, або затримував виконання завдання, міг опинитися на шибениці. Іноді без доказів, іноді через помсту начальника. Робітників шикували в ряди, їм наказували дивитися прямо. Засудженого ставили посередині й подавали сигнал. Мотузка робила свою справу. Потім усі поверталися на місця, без коментарів, без запитань. Послання висіло серед брязкоту металу і поспішних кроків. Ця сцена повторювалася так часто, що дехто з в'язнів почав бачити її уві сні. Їм снилося, що це вони піднімаються, вони прокидалися в поту з вітром у вухах. Інші взагалі вже не бачили снів. Вони просто йшли, дивилися і виживали. Ще один день. У багатьох звітах, знайдених після війни, є докладні описи цих страт. У деяких документах згадувалися дні з трьома або чотирма повішеними. В інших говорилося про міцність мотузок, імпровізовані стовпи або місця, де страти повторювалися найчастіше. Керівництво табору не приховувало того, що відбувалося, навпаки, це використовувалося як навчальний матеріал. Деякі офіцери навіть приводили нових охоронців подивитися на першу страту як частину навчання. Їм пояснювали, як правильно тримати в'язня, як зав'язувати вузол і як переконатися, що той не втече. Покарання мотузкою було настільки звичним, що вже й не потребувало причин. У певних місцях було достатньо одного зайвого погляду, неправильно витлумаченого слова або нічим не підтвердженої підозри. Страх був настільки сильним, що ніхто не ставив запитань. Усі припускали, що повішений щось таки зробив. Погодні умови не мали значення. Якщо йшов дощ, страту все одно проводили. Якщо падав сніг – також. Навіть при сильному вітрі в'язнів змушували дивитися. Іноді використовували каптури, іноді – ні. Дехто помирав одразу, інші – довше. Результат завжди був один – натягнута мотузка й тіло, що перестало рухатись.
Жінки також зазнавали такої смерті. У деяких змішаних таборах або сільських місцевостях вішали жінок, яких звинувачували у співпраці, крадіжці їжі або просто в тому, що вони поговорили з якимось солдатом. Процедура була та сама, мотузка не розрізняла. У таких випадках селяни часто приходили подивитися. Дехто під примусом, інших вабила цікавість. Не було ні оплесків, ні криків, лише тиша. Тіло жінки, що повільно погойдувалося, поки всі опускали очі. Фотографії з тих моментів показують простий одяг, розпущене волосся, заплющені очі. Іноді видно зв'язані руки, іноді ні. Але вираз обличчя завжди той самий – суміш страху, втоми й покори. Після повішення тіло залишалося під наглядом. Іноді поруч стояв солдат. Інколи просто ставили знак, щоб ніхто не підходив. Проходили години, поки його знімали, і майже ніколи не повідомляли, що з ним робили. Родичі не отримували жодної звістки. Ні повідомлення, ні листа, ні місця, де покласти квіти. Вони просто знали, що більше не побачать своїх близьких. Дехто запитував. Відповіді майже не було. Інші плакали мовчки. У багатьох селах голосно плакати теж було небезпечно. Цей метод фіксувався в різні періоди війни і на багатьох територіях. Його застосовували в таборах, селах, окупованих містах і навіть у віддалених районах, де майже не було влади. Мотузка була портативною, як і страх. Солдати знали, що повішення несе сильніше послання, ніж постріл. Тому його й обирали, коли хотіли контролювати багатьох одним актом. Його використовували як попередження, як урок. Не потрібно було говорити, достатньо було подивитись. Стовп ставав центром покарання. Люди починали боятися самого місця, а не причини. У деяких випадках його уникали, в інших удавали, що його не існує. Але всі знали, що може статися, якщо потрапити туди в неправильний час. Пам'ять про ті повішення жила ще довго. Через роки люди досі говорили пошепки про дні, коли на розі села висіло тіло, як скрипіла мотузка, як волочили ноги того, кого вели на смерть. І хоча з часом уряди змінювались, пам'ять про стовп не зникла. Він залишився символом влади без обмежень, тим, що траплялося, коли правила застосовувалися з мотузкою в руці і без жодного права на захист. У останні місяці війни, коли все починало руйнуватися, стовп усе ще залишався на місці. Це вже було не лише засобом наганяння страху, а відчайдушною спробою зберегти бодай якийсь порядок. Страти ставали частішими, швидшими і часто хаотичнішими. Будь-який підозрюваний міг опинитися з мотузкою на шиї. Якщо хтось тікав, сперечався чи виходив з ладу, цього було достатньо. Ніхто нічого не перевіряв, не проводив довгих допитів. Лише один сигнал від того, хто мав владу, і покарання розпочиналося.
Місця для повішення залишалися імпровізованими. Через відсутність міцних конструкцій використовували дерева, ворота, ліхтарні стовпи або балки зруйнованих будівель. Головне, щоб було видно здалеку. Навіть якщо місто було наполовину зруйноване, страта відбувалася. Не було часу збирати натовпи, але тих, хто був поруч, змушували дивитися. Деяких приводили з навколишніх будинків, інші вже були там. Вони ставали в ряд, мовчки дивлячись. Ніхто не говорив, ніхто не просив зупинити. Молодші солдати теж ставали жертвами. Якщо хтось залишав свій пост або втрачав зв'язок з підрозділом, його могли повісити. Страх приходив не лише від ворогів, а й від власного боку. Ніхто не знав, чи повернеться цього ранку до ліжка, чи стане прикладом. У ті дні тіла не знімали одразу. Багато залишалися висіти, поки навколо все ще горіло. Війна тривала, а мотузка залишалась. Серед бомбардувань патрулі і далі проводили страти. Не було жодної паузи. Швидкість прийняття рішень була жахливою. Хтось називав ім'я, і за кілька хвилин вже було винесено вирок. Дані не перевіряли. Якщо надходив наказ, його виконували. Навіть якщо пізніше виявлялося, що це була помилка, зупинити вже нічого не можна було. Збереглися свідчення про цивільних, повішених біля входів до церков, перед вокзалами або перед залишками ратуш. Іноді через бездоказові звинувачення, інколи через звичайну плутанину. Але тіло залишалося там, із табличкою на грудях, і ніхто не смів питати. Світлини з тих днів показують більш хаотичні сцени. Деякі тіла в порваному одязі, повішені серед зруйнованих вулиць. Уже не було такої організованості, як раніше, але послання було таким самим – показати, хто тримає мотузку і хто має мовчати. Навіть коли фронти розвалювалися і союзники входили до окупованих міст, траплялися страти в останню мить. Відомі випадки повішень, проведених за кілька годин до прибуття іноземних військ. Наче навіть у поразці стовп мав виголосити останнє слово. Іноді знаходили повішене тіло, самотнє, без охорони. Вже не було того, хто міг пояснити, чому воно там, але воно залишалося висіти, нерухоме, мовчазне, свідок того, що страх як покарання використовувався до самого кінця. У деяких віддалених регіонах, де новини доходили із запізненням, страти через повішення продовжувалися навіть після офіційної капітуляції. Ті, хто ще вважав, що має владу, використовували її без обмежень. Мотузка була єдиним, що не здалося. Наказів від верхівки вже не було. Кожна група вирішувала самостійно. Якщо бачили підозрілу людину, якщо думали, що вона співпрацює з новою владою, її вішали. Без попередження, без чіткої причини. Лишався тільки стовп і мотузка. Сусіди знали. Вони знали, що навіть після офіційного завершення небезпека лишалась. Вони опускали голови, зачиняли вікна і намагались не дивитися. Але запах повертався, і образ гойдаючогося тіла також.
У деяких селах офіційні записи ніколи не зафіксували ті смерті. Не було акта, не було легального поховання. Лише порожня мотузка наступного дня. І когось не ставало за столом. Після війни почали збирати останки. Деяких ховали волонтери, інших – сусіди, які вже не могли дивитися на це. Але багато тіл залишилися без імені, без історії, без жодної людини, яка б про них запитала. Окупаційна влада задокументувала кілька випадків. Вони знаходили фото, неповні звіти й свідчення тих, хто бачив або вижив. Але точна кількість так і залишилася невідомою. Йдеться про тисячі, але остаточної цифри немає. Стовп був інструментом контролю, і коли все розвалювалося, це було останнє, що не відпустили. Тому його присутність залишалася навіть після падіння режиму. Знадобилось багато часу, щоб він зник із повсякденності. Роки по тому були проведені розслідування, відтворювали події, шукали винних, намагались зрозуміти, як щось таке просте могло бути таким ефективним. Але справа була не в техніці чи логіці. Це був страх. І мотузка передавала його без слів. Стовп залишився в пам'яті багатьох. Не як предмет, а як спогад, як те місце, де хтось перестав дихати, де ніхто не говорив, де всі зрозуміли, хоча нічого не було сказано. Ті, хто був там, не забули. Не через те, що чули, а через те, що бачили. Бо дивитися було обов'язково, бо не дивитися теж було небезпечно. З часом деякі стовпи знесли, інші залишилися як знаки того, що сталося. У певних місцях встановили таблички, в інших навіть цього не було. Лишилася лише тиша. Історії передавалися пошепки, розповідали, кого повісили, хто штовхнув, хто дивився. Але не кричали, не записували. Це було те, що знали, але не обговорювали. Минали роки, і нові покоління чули ті історії від своїх дідусів і бабусь. Дехто не вірив, інші не хотіли знати більше. Але всі знали, що це правда, що це справді сталося. Архіви показували більше, ніж слова. Вони містили фото, документи, схеми, деякі зі штампами, інші з витертими іменами. Але метод був той самий – мотузка, високе місце і хтось, хто переставав рухатись. У багатьох регіонах стовп став символом, якого ніхто не хотів називати. Туди не клали квітів, не говорили про вшанування. Це була просто порожнеча, яка залишалася, навіть коли мотузки вже не було. Ті, хто пережив страх стовпа, розповідали про побачене. Не як герої, а як свідки. Звичайні люди, які побачили, як життя обривається за секунди, без попередження, без можливості щось сказати.
Сьогодні ці історії з'являються в документах, книжках, інтерв'ю. Але в них усе ще відчувається той тон, коли говорять тихо, бо відлуння тієї мотузки, хоч його не видно, досі чути. Так стовп, що починався як випадкове покарання, став одним із найжорстокіших методів усього того періоду. Бо він не потребував ані машин, ані пострілів, ані великої організації. Йому потрібно було лише одне, щоб усі дивилися і розуміли.